Всім моє вітання. Вийшов на таке місце сьогодні. Тут, бачите, майовочки були, ну, радянських часів. Ну, може, щось і ще раніше було. Тут, бачите, такий виїзд, тут пройдемося. Ну, не знаю, що буде, що не буде. Прилад той же, катушечка Nel Snake, наушнички, рюкзачок, чайок, бутербродик, все взяли, в принципі. Ну що, щось буде цікаве, то включу камерку і покажу. Походимо, потиняємося тут. До речі, отам, бачите, вон ставочок такий він здоровий, лебеді плавають отам. У гузарьку отут. Ну, потім, може, пізніше. Тут як походимо, підемо далі туди, там у лісок. Я там ходив, ну, я ходив з більшої катушки, хочу походити з меншої катушки. От. Може, ближче підійдемо до лебедів, я вам тоді засніму. Глухоманія, так що от якось так. Зв'язку тут немає. І слава Богу. Так що, все, ладно. Йдемо вперед, вихажуємо. Що з цією майовкою там таке? Багато фольги з цигарок. От. Ой, дивіться, може ви побачите. Три лебедя плаває. Вода не замерзша, і вони плавають. Потихеньку. Такі у нас тут пейзажі, не знаю, похожу по цьому склоні. Фух. Тут я тут трошки проходив, так, мимо проходив. <clears throat> Зараз більш досконально пройдусь. Звісно, реп'яхів оцих маленьких таких. А тут, ну, бачите, їх вже почти немає, вони осипались. Ну, такі вони противні. Чіпляються.
Ладно, йдемо далі. Бачу, щось сьогодні не йде в нас коп. Маю на увазі з знахідками. Не везе. Ну ладно. Надіємося на краще. Плавають. Поглядають. 66-67. Ну, схожий на алюміній. Ну, давайте копнемо. Сигналів небагато тут. Чорне було, колечко я вам потім покажу. Таке, щось чорне. Таке трохи лягає. Давайте подивимося, що тут у нас. Так. Десь тут. Ну, бачите, проволока. Ладно, йдемо далі. Ямку зариваємо. Переключився на 15 частоту, хотів на мульті, воно бубніло. Переключився на мультисоль, тобто пляж. Також почало бубніть, ну так. Переключився на 15 на одиночну, відбалансував від ґрунту. Все добре. На повні чується. 83, 84, щось височеньке. Царьок, звісно, мабуть, тут навряд ли що буде. Я сумніваюся, що царьок. О, щось є. Шайбочка якась. Мабуть, мідна. Тому так і звеніло. Ладно. Давайте провіримо ще раз. Все, нема. Положимо цю шайбочку. Що я тут знайшов? Колечко. На тій стороні отам. От. 10 копійок українських. Ну, я не включав вам камеру. І шайбочка. Ну, таке собі. Природа гарна, знахідки не дуже. Треба туди сходити і чайку попити. Красота. Простори, природа.
І 40, і 50. Есть одна. Дві. Якісь залипушки, мабуть, чи ні? Да. Ні. Так. Ще щось є. Так, 5 копійок українських. Так. Мабуть, 25 копійок українських. 92-й. 5 копійок. 92-й. Це, мабуть, 10 копійок. Да, так, 10 копійок. Цікаво. Ну, були майовки. Може, хтось посіяв. Ну і 10 копійок. Стандартні монети. Три штуки. Ладно. Тиць. Думав, хоча б радянщина. А ні. Ладно, кидаємо сюди 4 штуки. З однієї ямки. Чи три? Три. А ну, ще раз проб'ємо тут. Ще є. Є ще 25 копійок. Так. Також 92-го року. Така монетка. Ну, лежать доволі давненько. Так. Ще проб'ємо, попробуємо. Ще есть. <laughs> Ще 10 копійок. Клад сируна, мабуть. Так. Також, мабуть, 92-го року. Мабуть, 2002 року. Ну, ладно, хай тут полежить. <laughs> Скільки? <laughs> Смикнув. Ладно. Ще. Так. Щось чорне.
Чорне, чорне, щось там. Ну, в принципі, все. Ну, от такий результат. Скільки? То 10 копійок я знайшов, а ці з однієї ямки раз, два, три, чотири, п'ять штук. Ну добре. Нічого цікавого, але знаєте, як опиту набираємося вкупі. Так що от так. Все, ямку зарив. Поп'ємо чайку. Ваше здоров'я. Ну що? Бачите, ніщо. Монеток насмикав, ну, українських. І все. Але ж я тут ходив. В принципі, ходив. Заходив тут і радянщину. От, ну, не знаю. Головне, знаєте, дивіться, яка природа. І погода, в принципі, більш-менш нормальна. Якось так. Ладно, п'ю чайок, їм бутерброд. І підемо далі. Лебеді, мабуть, туди поплили. В ліву сторону. Ну, хай пливуть. Щойно був сигнал 85. Їх. Кільце якесь, але ж воно алюмінієве. Легеньке. От таке кільце. Хе. Що з пальця чи не з пальця, не знаю. Хе-хе. Ладно. Я без рижого металу. Там ще щось пописано чи ні? Так. Ні, нічого не пописано.
Воно якесь покрашене. Ну, ладно. Забираємо. Ну що, наверное, будемо потихеньку буду збиратися і топати додому. От, давайте покажу вам, що шмурдя нарили. Ну, шмурдь, як завжди. Ну, майовочне місце, це таке воно і є. От. Зараз, бачите. Оце не знаю що. Підкормка, по-моєму, підкормка, да? Для риби. По-моєму. Таке доволі багато. Ну, в основному біля ставків. 09.23 року. По-моєму. Оце таке. Якісь таблетки, ну таке. Пробки, бачите. Баночки. Отаке насмикали. Потихоньку потьопаємо. Отуди. Ну, буду йти з прибором, не спіша. Ну, що буде цікаве, включу камерку і покажу вам. Так що отак. Щось косять, мабуть, чи орають, а там поле. Не знаю. Ладно, все. Йдемо вперед. Іду по дорозі. Ну, як дорога, бачите таке. Пару раз тут проїжджав і проходив. От. Тут 43 сигнал. Ось є уже. Мабуть, да. Радянщина. Так, окуляри. Бачу, що 15 копійок. А рік 81-й. Пойдет. Козарів оце 15 копійок 81-го року, по-моєму, була, да? І пробиваю ось ще один. Тоже такий самий сигнал. Також 15 копійок. Хе. Рік. 83-й.
Ну, пойдет. Пойдет. Вот так. Ну, це, наверное, мабуть, рибаки при Радянському Союзі ходили тут. А може, на майовочку туди в сосенки ходили і загубили. А може, грибники. Ну, гадати тут можна не перегадати. Так. Все. Ямку зарив. Все. Топаємо далі. Щойно знайшов таке, мабуть, рибацьке. Хто рибак, той, мабуть, знає. Шарик такий, да? Ну, свинець. І такі два вуха. Хе. Отаке. Ладно. І таке ще одне знайшов. Це одне отут, а одне отут. Фух, ладно, піду, тому що тут рибацького, я думаю, що вони тут, знаєте, отут лодку сплавляли і плавали по ставку рибаки. От, я думаю, тут такого всякого, як отакі шарики, крючочки, я думаю, тут багато чого. Ну все, на цьому копфільм будемо закінчувати. Прогулялись, пробіглись, в принципі, нормально. Природа, погода непогана. Знахідки, ну такі собі. Зараз ви побачите общу картину в хабарниці, які знахідки. От якось так. Друзі, ну, кому сподобалось, вподобайку вліпіть, кому ні, антиподобайку. Пишіть коментарі. Треба кудись далі виїжджати, тому що тут поруч нічого особо немає. Значить, буду виїжджати далі. Так що, дякую за підтримку, здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам. І всього лише найкращого. І, звичайно, нам, друзі, всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.